Лабораторна робота номер чотири. Визначення моменту інерції маятника Обербека. Прилади та обладнання. Хрестоподібний маятник Обербека. Секундомір. Штангенциркуль. Штангенциркулем вимірюємо діаметр шківа D. Діаметр шківа дорівнює три цілих чотири десятих сантиметри. Потім проводимо дослід. Відмітивши початкове положення тягарця і не даючи йому можливість падати вздовж шкали, визначають Т один – час падіння тягарця на шляху H. В першому випадку H дорівнює нуль цілих дев'ять десятих метра. Проводимо другий дослід, змінюючи H. H два дорівнює один метр. Знову ж таки, даємо можливість падати тягарцю вздовж шкали і вимірюємо Т два. Потім проводимо третій дослід, змінюючи H. H три дорівнює один метр тридцять сантиметрів. Даємо можливість падати вздовж шкали тягарцю і визначаємо час Т три.